Слава Богу за можливість сьогодні разом бути на цьому місці, роздумати над Словом Господнім. Хочу сьогодні пороздумати разом з вами про знайомі для нас речі, але нам потрібно постійно перебувати в такому стані самоперевірки, чи рухаюсь я правильно, чи роблю я потрібні речі. Потрібно аналізувати кожному своє життя, вникати в себе і вчення Господнє. Нехай Господь допоможе в цьому нам. Також для нас важливо і проповідувати іншим. І, можливо, сьогодні серед нас є також люди, які ще не в церкві, і це буде звучати як те, що заклик <clears throat> до виконання Слова Господнього. Можливо, хтось ще не приєднався до віруючих людей, до Церкви Христової. Дії апостолів, 11 розділ, 26 вірш, друга частинка вірша, Дії 11:26. «І учні в Антіохії стали вперше називатися християнами». Не завжди називали віруючих людей християнами, а спочатку називали учнями Ісуса. Але ось коли ми читаємо Дії апостолів аж в 11 розділі, Павло і Сила були такі брати. Апостол Павло і Сила проповідував в Антіохії певний час, це були вже місяці, можливо, декілька років. Вони проповідували людям, які ще не знали про Ісуса Христа, невіруючим людям. А вони каялись, і утворилась церква там, і ця церква була заснована якраз Павлом і Силою. І в кінці ось ми читаємо, послідовників Христа почали називати християнами. І по сьогоднішній день ми кажемо, ми християни, тому що ми віримо в Ісуса Христа, є Його послідовниками. Але питання, на яке я хочу сьогодні, над яким пороздумувати, як жити християнським життям. Тому що багато людей називають себе християнами, але питання, чи всі, хто називають себе християнами, живуть християнським життям. Тому, перш за все, потрібно зрозуміти і розібратися, хто такий справжній християнин, а не просто по назві, і що значить бути послідовником Ісуса Христа, про якого пише Слово Боже. Звичайно, ми живемо в християнській країні, багато людей вважають себе християнами, і якби по зрозумілих причинах. Хтось може вважати себе християнином також, бо народився в християнській сім'ї, має віруючих батьків. Але Біблія говорить, що християнство неможливо успадкувати. Тобто християнином не народжуються, християнином стають. Немає нічого, що б ми могли зробити самі, щоб потрапити в Царство Боже. Тому тисячі людей називають себе християнами, а насправді, коли ми читаємо Слово Боже, вони не відповідають тому, що пише Слово Господнє. Через те нам потрібно роздумувати над тим, хто я є насправді, чи відповідає моє життя, мої вчинки, мій характер тому, що пише Слово Господнє. Отже, перше, християнин – це людина, яка мала особисту зустріч з Ісусом Христом. Коли ми кажемо особисту зустріч з Ісусом Христом, ми маємо на увазі оту молитву покаяння, в якій відбулося моє покаяння перед Господом, де я духовно народився. Ще є таке для багатьох незрозуміле слово – народження згори. Ісус Христос, коли зустрічався з одним із вчителів ізраїльського народу, з Никодимом, фарисеєм, і він говорив йому, це Іоанна 3 розділ описано, каже, якщо ти не народишся згори, ти не побачиш Царства Божого. Тобто ми бачимо, без оцього самого важливого першого кроку ми не можемо бути в Царстві Божому. Нам потрібна зустріч з Ісусом. Це моє вольове рішення, це мій вибір, який повинна зробити кожна людина. І ви знаєте, всі інші кроки ви не зробите, поки ви не зробите перший крок. І цей перший крок – повірити в Ісуса Христа і покаятись. Тому що, ви знаєте, цей перший крок, він важливий, бо багато людей вірять, що Бог є, вірять, що Ісус був, але ця віра їх не спасе. Нам потрібно повірити, що Ісус мій Спаситель. Ось це важливо, що Ісус мій Господь і Спаситель, Він помер за мої гріхи. І це віра спасаюча, це перший крок. Тому будемо пам'ятати його. Якщо ви не зробили цей крок, вам потрібно його зробити. Оцей свідомий крок у житті. Друге, у ваше життя приходять переміни. Неодмінно, якщо ви зробили перший крок і пережили народження згори, якщо Дух Святий оселився в моєму серці, це безслідно не може пройти. Людина переживає переміни в найглибшому розумінні. Змінюється характер, цінності, слова, вчинки. Змінюється, людина звільняється від багато <clears throat> того невластивого для християнина речей якихось. 2 Коринфянам 5 розділ, 17 вірш, ми читаємо: «Тому-то, хто в Христі, той є нове створіння, старе минуло, а нове настало». Ось, із того моменту, коли ми зустрілись з Господом, повірили, прийняли це в своє життя, ми стали жити новим життям, життям у Христі. Мають з'явитись в житті радикальні переміни в кількох напрямах. Перше, ці переміни по відношенню до Бога. Я почав любити Бога, любити Боже. Все, що Боже, мені стало близьким. Все, що Боже, воно стало моє. І ви знаєте, в людей стається так, що те, що вчора я не любив, я дуже полюбив. Те, що вчора я не робив, сьогодні я хочу робити. Тому що християнин живе по-іншому. Він цінує іншим, він цінує стосунками з Богом. Адже суть християнства у стосунках з Богом. Не просто в наборі правил і постанов. Це роби, це не роби, ой, ти ж на свято не роби, ой, ти ж там то. І часто, коли запитує, чому на свято не робити, ніхто не відповів ще. Ніхто не відповів. Просто не треба робити. Навіть якщо ти не знаєш, що за свято, просто не роби. Але це безглуздо. Ми маємо розуміти, чому я щось роблю, а щось не роблю. І от, знаєте, коли ми будемо на християнство дивитись тільки, щоб щось робити або не робити, і це, скажімо, я сам не розумію, то це релігія. Мертва релігія. А живе християнство – це живі стосунки з Богом. Коли я не роблю, бо Бог цього не хоче. Я не роблю, бо це гріх, це неприємно ні Богу, ні мені уже. Гріх став неприємний для мене. Переміни прийшли в моє життя. А далі переміни по відношенню до самого себе відбуваються. Ми перестаємо бути егоїстами. Да, ми егоїсти маленькі. Або звільнимося від цього, мабуть, коли залишимо тут на землі грішну природу свою, підемо в небо до Господа. Но Господь вчить нас не бути егоїстами. Господь вчить нас віддавати, жертвувати, любити, не тільки себе, любити. І переміни відбуваються по відношенню до самого себе. Це важлива думка. Не може людина залишатись таким егоїстом і знаючи, або живучи всередині з Духом Святим. Він нас змінює. Ми починаємо любити інших також. Переміни до ближнього. Це важливо. Переміни до ближнього. Матвія 22 розділ, 39 вірш. Матвія 22, 39, друга частинка вірша. Написано: люби ближнього твого, як самого себе. Люби ближнього твого. Він вчить нас любити не тільки себе, але й своїх ближніх. І якщо немає перемін в житті, то потрібно перевірити, Або задуматись, чи насправді я християнин, чи тільки називаю себе таким. Ісус сказав, Матвія 7 розділ, 20 вірш, Матвія 7:20. Отже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Плоди нашого життя, що це таке? Слова, діла, мій характер, все, що я продукую, ось це є плоди. Все, що я говорю, роблю, думаю, оце плоди. Тому, каже, дивлячись на плоди твого життя, можна сказати, хто ти, які в тебе плоди. Переміна в житті, вона є чи ні? Плід духа, він проявляється чи ні? Цей плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Чи проявляється цей плід? Він має проявлятись. Хай Господь допоможе нам, щоб ми дали відповідь з допомогою Божою на питання, які мають нас турбувати. Чи впевнений ти в тому, що ти християнин? Що тобі прощені гріхи? Ви впевнені, що коли помрете, будете перебувати на небесах з Богом? Ви готові зустрітись з Богом? Далеко не всі люди можуть сказати, я готовий зустрітись з Богом. Не всі люди. Але Господь хоче, щоб всі, хто каже, я християнин, дали чітко відповіді на ці питання. І хто живе з Господом, хто є християнином, і в кому живе Дух Святий, той неодмінно скаже так, я готовий до зустрічі з Господом. Так, я впевнений, що мені простив гріхи, я впевнений, що я дитя Боже. Отже, як жити християнським життям? Звісно, багато чого можна сказати. Я кілька моментів скажу, <clears throat> таких, скажімо, незмінних складових, без чого просто не можна уявити християнське життя. Ви знаєте, це буде великим повторенням. Але я вам скажу, часто люди цього, що я зараз скажу, просто не роблять, спускаючи своє християнське життя до такого мінімума, до такого мізерного духовного життя, що інколи аж страшно. Перше – це молитва. Кожен день нам потрібно проводити час в молитві. Учні прийшли до Ісуса колись і сказали: Господи, навчи нас молитись. І Він їм сказав молитву «Отче наш» як зразок. Молитва «Отче наш» як зразок, яка включає і прославлення Господа, і прохання, і подяку, яка включає в себе і різні сфери життя нашого, і сповідання гріхів, і таке інше.
Але потрібно вчитись молитись, практикувати молитву. Дух Святий допомагає нам молитись. Дивіться, Римлянам 8 розділ, 26 вірш написано: так само і Дух допомагає нам в немочах наших, так як ми не знаємо, про що молитись, як належить. Але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. Дух Святий знає, підкаже, направить вас в молитві. І навіть те, що ви не знаєте, як сказати і що сказати, Він знає, що ви відчуваєте. Що ви, де ви, знаєте, не добрали слів, щоб пояснити Господу свій стан. Хтось скаже, я не вмію молитись, я не проти, я не знаю, що казати. Багато людей помилково вважають, <clears throat> що, можливо, молитва – це потрібно знати багато якихось дуже спеціальних слів. У мене такого лексикону немає, я не можу молитись, це неправда. Потрібно молитись звичайними словами, як ви спілкуєтесь з іншими людьми, так само спілкуйтесь з Богом. Скажіть те, що ви думаєте, скажіть тому, хто знає про вас все, хто готовий вислухати вас. Скажіть те, що вас радує, те, що хвилює. І кожен день у вас має бути час і місце для того, щоб помолитись. Віднесіться до цього як до зустрічі з Богом, як до бесіди з Господом. Знайдіть час зустрітись з Богом, який дає тобі життя, який тримає весь всесвіт у своїх руках. Уявіть собі, якщо нам потрібно було б зустрітися з кимось дуже-дуже поважним. Ми б готувались до такої зустрічі, ми б встали пораніше, себе в порядок привели, ми б прийшли на те місце раніше, ніж потрібно було. Нічого, я почекаю, щоб не пропустити. Но коли ми говоримо про зустріч з Господом, Він приходить, а нас немає. Як часто так буває, коли ви не помолились, бо були надто зайняті, коли ви не приділили цьому уваги достатньої, бо було щось дуже важливе. І ви знаєте, я думаю, коли ми побачимо Господа у славі, коли ми зустрінемося і на небесах, і будемо, я думаю, моментами соромно буде. Господи, я так мало приділяв часу з тобою поспілкуватися. Нам не потрібно стояти в черзі, нам не потрібно записуватись на прийом, але сумно в тому, що таким чудовим інструментом, як молитва, ми мало користуємось. Нам потрібно більше молитись. Дорогі друзі, інколи виглядає так: Господи, почекай, я занадто зайнятий.
Чим ти зайнятий важливішим, ніж знайти час поговорити з Богом? І є ще одна причина. Знаєте, яка? Причина така, що багато людей не говорять з Богом, бо нема про що говорити. Або я його просто не знаю. У вас нема про що говорити з людиною, яку ви абсолютно не знаєте. Но коли ви когось знаєте, у вас є більше про що говорити. Пізнавайте Бога. Роздумуйте, спілкуйтесь з Ним, читайте Слово Боже, це буде друге, про що ми поговоримо, але якщо ви будете ближче знати, у вас буде більше про що з Ним поговорити. Молитва – це невід'ємна частина християнського життя. Друга – це Слово Боже, читання Біблії. Ціль Біблії – це свідоцтво про Ісуса Христа. Христа достатньо для всього. І ми читаємо і наповнюємось Словом Божим, Його істинами. Це є необхідним для нашого життя. У кожного з нас є, ми бачимо тіло, наші члени тіла, і ми про нього турбуємося, ми його годуємо, ми впорядковуємо себе, гріємо, витрачаємо багато часу на це, лікуємо наше тіло. Це нормально. Ненормально, знаєте що? Те, що у нас є духовна людина, душа, дух, у нас є, знаєте, те, що всередині невидиме, але складає наше єство, а ми йому уваги не приділяємо. Оце ненормально. Коли ми весь час витрачаємо на тіло, але душі не думаємо про неї. Ким би ми не вважали себе, ви не можете жити нормальним, здоровим християнським життям, якщо не читаєте Біблії. Нам потрібно читати Біблію. Неважливо, на якій мові. Неважливо, можливо, хтось каже, ну я більше от в телефоні. Головне, щоб, знаєте, в телефоні ви читали Біблію, а не зайшов почитати Біблію, 5 хвилин почитав, а тоді годину сидів в соціальних мережах, наприклад. Дорогі друзі, я не проти соціальних мереж, але соціальні мережі перемагають поки що нас часто. І у нас є час для всього. У нас є час, якщо в день підсумувати, це будуть години, а не хвилини. Тільки читаємо Слово Боже, засинаю. Я навіть почув таке, одна людина каже, ви знаєте, не можу, оце приходжу на служіння, починаю спати. Чи це мені не треба ходити, чи що? Тільки починається проповідь, мене відключає і все. Засинаю і все. Дорогі друзі, а як щось друге робимо, не засинаємо?
Нам дуже важливо, щоб ми розуміли важливі речі. І коли ви щось важливе робите, ви не засинаєте. Читайте, вивчайте, роздумуйте над Словом Господнім, бо це дуже важливо, це говорить про те, що я турбуюсь про душу, я відчуваю потребу в Слові Божому. Коли ви роздумуєте, коли ви читаєте, коли це стає частинкою твого життя, тоді це має значення. Хай Господь благословить цьому нас. Третє – це дисципліна. Християнське життя – це життя подолання труднощів. Ми читаємо Матвія 7 розділ, 14 вірш. «Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, яка веде до життя, і мало таких, що знаходять їх». Мало. Тісні ворота. Більше хочуть широкими воротами. І так і роблять. Ну ми з вами не такі. Хай Господь допоможе, щоб ми з вами були з тих людей, хто зрозуміли благословенний шлях. Це там, де ті вузькі дорога, вузькі ворота. І мало хто знаходять їх. 2 Тимофія, 2 розділ, 3 вірш. Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа. Він порівнює нас з воїном, який переживає труднощі і долає ці труднощі. І Господь з нами подолає всі труднощі. Скрізь у Біблії сказано такий заклик до християнина: воюй, борись, працюй, біжи, страждай, перемагай, протидій. Це говорить про дисципліну. Це говорить про те, що треба себе дисциплінувати. Дисципліна благодаті має відбуватись. Відмовтесь, можливо, від деяких програм по телебаченню. Обмежте себе в інтернеті, подивіться, що з'їдає найбільше ваш час, ваш розум займає. Можливо, занадто багато новин, можливо, занадто багато про політику, а можливо, просто молоді люди занадто багато в іграх часу проводять. Занадто багато ви того, що забиває розум ваш, пам'ять вашу тим, що вам абсолютно не потрібно. І є така програма TikTok називається, яка забиває і робить людину тупою. Тупою. Ну так говорять ті, хто досліджують. Ви листаєте беззмістовні різні короткі відео. Знов, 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 знов. А ви знаєте, що це залежність певна? І так можна легесенько годину і 2 години часу провести. А можна було щось корисніше зробити? Життя занадто коротке. Більше того, це шкодить. А що ви думаєте, в Америці вже забороняють цю програмку. Псалом 141, третій вірш написано: «Постав, Господи, сторожу біля моїх вуст, постав варту біля дверей губ моїх». Тут говориться про те, що ми дисциплінували також наш язик. Про що і де і з ким ти говориш, трошки контролюй. В цьому теж дисципліна. І хтось хоче з тобою попліткувати, зупини це. Зупини цю розмову. Скажи, я не хочу про це говорити. Не підтримуйте. Той, хто сказав плітку вам, той розкаже її про вас. Будьте дисципліновані. 1 Коринфянам 9:27, перша частинка вірша написано: «Але стримую і приборкую тіло моє». Потрібно себе стримувати і приборкувати. Це вміння контролювати і тримати себе в руках. Четверте – це церква. Церква – невід'ємна частина життя християнського. Невід'ємна. Ви знаєте, можна десь подумати, що деякі люди, які кажуть, я християнин, але мені не потрібна церква. Вони схожі на Робінзона Крузо, який живе ніби, знаєте, на острові, де нема більш таких, як я. Нема. В Біблії про таких людей нічого не написано. В Біблії написано про християн, які цінували спільнотою, які цінували церквою. Господь прийде не за окремими людьми, а за церквою. Тому зібрання християн – це не вибір, а необхідність. Це необхідність, це повеління Господа. Я створю церкву мою. І ворота пекла не подолають її. Ми в Божій церкві. Ми не на підприємстві у когось. Це не клуб по інтересах. Це церква Божа. Нехай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, на землі є Божа установа, церква. І через церкву працює Бог. П'яте і останнє – це те, що кожен християнин, який живе християнським життям, є свідок Ісуса Христа. Ми з вами свідки Христові. Тому один із компонентів – це моє свідчення. Це є дуже-дуже важливо, просто неможливо жити нормальним, здоровим християнським життям і завжди мовчати. Ми маємо говорити людям життям, словами, ділами. І хай люди побачать і скажуть, що з тобою? В чому секрет твого життя? Я хочу теж так. Розкажіть їм, розкажіть про Христа. Розкажіть, що з вами зробив Ісус Христос. Нам не треба вигадувати щось. Просто скажіть, що з вами відбувається. Ми Сьогодні живемо один з днів нашого життя. Хай Господь допоможе, щоб ми жили справжнім християнським життям. Життя коротке. І давайте проживемо справжнє. Не просто життя по назві. Але для того, щоб визначити, проаналізуйте сьогодні свою молитву, проаналізуйте сьогодні те, з чого складається ваше християнське життя, проаналізуйте своє читання Слова Божого, проаналізуйте свою дисципліну, проаналізуйте, яка ваша участь в церкві. Чи прагнете ви до служіння? Одна справа, коли люди старшого віку, інша справа, коли люди молодшого віку можуть ще більше потрудитись. Хоча люди старшого віку теж, хто хоче, трудяться для слави Господньої. Нехай Господь допоможе, щоб коли Господь прийде за церквою, за своїми, Він знайшов нас в роботі і сказав: «Добрий вірний раб, я прийшов саме за тобою». Нехай Господь благословить, щоб ми були в цьому числі. Живіть християнським життям. А якщо ви ще не на цьому шляху, станьте на нього пошвидше. Оцей перший крок, про який ми говорили, зустріньтесь з Господом. Нехай Він благословить, допоможе в цьому нам.